Всім доброго дня! З вами я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул Війни. Сьогодні ми подивимось з вами події на найближчі сім днів, які очікують Україну. Особливо продивимось шосте та сьоме число, чого чекати саме в ці святкові дні та чи буде якась небезпека. Дивитимемось загалом Україну та ключові місця, але не подивимось, чи є якась небезпека. Ми вже відсвяткували, дяка Господу та дяка нашим військовим, новорічні свята та передноворічні події, на жаль, в деяких містах, в деяких областях були дуже плачевними, були, так як я попереджала, попереджали карти, що була висока ймовірність і прильотів, і загиблих, і обвалів, і, на жаль, це сталося. Хотілося б, щоб розклади, які я роблю, допомагали людям та попереджали про небезпеку, і вони могли себе вберегти. Я знаю, що ті підписники, які на мене підписалися та спостерігають за моїми відео, вони не залишаються байдужими, вони є чутливими до моїх прогнозів та вберігають себе та своїх близьких. Але велика подяка військовим, які довіряють в першу чергу своїй інтуїції, які довіряють своїм вмінням, своїм навичкам як військовим та дбають, боронять нас від ворога. Дуже велика їм шана та подяка. Хай вищі сили, хай Бог оберігає вас. А зараз ми подивимося, що чекає Україну загалом найближчий тиждень, найближчі сім днів, навіть вісім. Чого чекати? Військовим потрібно бути на поготові, бути на чеку. Будуть дуже активні обстріли. Дуже відбувається багато різних подій навколо України, а в світі загалом. <clears throat> Деякі з них стосуються України, деякі не стосуються. Вже йде все до перемоги. Йде до перемоги України у війні. Це вже буквально питання повітря ніби як щитаних, рахованих тижнів, рахованих якихось таких, такого типу подій. Дуже вже швидко. Можливо, знаєте, в голові лунає дні, тижні, місяці, тобто вже вони пораховані ніби як вже час, коли має бути перемога. Вищі сили активно допомагають нам закінчити цю боротьбу. Але військовим треба бути на поготові, бути постійно на чеку, повністю вдягненими, готовими, і дивитися в небо, дивитися, моніторити радари, що де відбувається. Вони не можуть, немає поки можливості військовим розслабитись, і немає можливості розслабитись нам. При тому напружені всі, як жінки, так і чоловіки. По розкладу видно, що і військові, і їх матері, і їх дружини, вони всі на поготові. Вони зараз єдині, як по карті закохані, вони зараз єдині дбають про одну річ. Це дбати про свою родину, про своїх дітей та бути на чеку, чекати вже перемоги, але не просто сісти, скласти лапки і чекати, а чекати на поготові. Тобто, якщо ворог робитиме якісь напади, а він робитиме, це видно, буде багато дуже літальних якихось ракет, апаратів, шахедів такого типу, те, що літає, можливо, те, що скидає якусь зброю, чи якісь такі а, вантаж, я б сказала, бо не бачу, що це саме, щось, що скидатимуть. А активно літатимуть, на жаль, і через що викликатимуть жертви. Будуть жертви, будуть загиблі, будуть скалічені, можливі навіть відірвані десь кінцівки в деяких людей, бо бачу каліцтво, особливо ноги, ноги, руки. Тобто людина залишиться жива, але понівечена. Дивимось далі, що чекає. Але дуже багато подій відбувається навколо України. Такі прям а, фінансові, політичні, стратегічні, прям такі. І це пов'язано не лише з Трампом, це пов'язано з ще чимось, що відбувається, що ще не є невідомим, але вже активно набирає розголосу, обговорення, щось пов'язане з жінками, щось пов'язане з правами, законами, з тим, як впливають країни одна на одну, обмін досвідом, захист прав є дуже при тому такі ніби як повернення до таких основоположних людських законів, тобто де вон, десь вони притискалися, десь щось почнуть переосмислювати фінансування, якісь соціальні групи, будуть переосмислюватися, куди направляти бюджет. Це зараз не лише Україна, це зараз загалом в світі, навіть не Європа, в світі. Дивимося, чого нам ще чекати саме для України. Бути обережними з алкоголем, не вживати алкоголь, щось з рідиною. Ілюзії якісь. А хтось вводить Україну в ілюзії. Чи це щось пов'язано з водою? Бо дуже багато випадає келихів. Дуже багато келихів. А випали знову деякі карти, що вже були, і розумію, що для цього розкладу а, це швидше буде націлена атака ворога зараз не на родину, як таку цілу, там, з дітьми, з батьками, з дідусями, а на чоловіка з дружиною, на їхню єдність. Тобто будуть якісь такі Ілюзії, чи, можливо, якісь такі впливи, які будуть робити розбрат. Якісь, можливо, десь чоловіки будуть впадати в алкогольну залежність, активно намагатимуться зняти стрес, а жінки <clears throat> будуть тримати все в собі. Емоції, хвилювання за дітей, за роботу, за майбутнє, за чоловіка. Вони такі, як перенавантажені. І вони чекатимуть від чоловіків підтримки, допомоги. Це загалом буде скрізь по Україні, але не отримують. А чоловік ніби входитиме, намагатиметься взяти такий підстоп, обнулитися, намагатиме знайти ось цей спокій чи ще щось в склянці. Через що будуть конфлікти в родинних розлади. Є ілюзії. Ага, навіть тут сховалася карта королева жезлів. Ілюзії. Ось такі ситуації, що якісь ілюзії, можливо, оманливі обіцянки, чи щось, що говорять а, в ЗМІ, буде провокувати розбрат серед саме націлено на, на сімейні пари. Сховалася королева жезлів. Королева жезлів – це ця е, жінка по картам, яка, ну, жезли – це загалом перспективи, шляхи розвитку. Хтось стратегічно проштовхує якусь таку політичну. А карта королева жезлів ще показує відношення, щось, якусь передачу, в даному випадку інформації. Можливо, ем, будь-якісь труднощі в спілкуванні або в передачі чогось важливого, обміну енергіями, обміну емоціями, обміну підтримки один одному. Тут ще стає питання з приводу якоїсь передачі один одному, можливо, навіть не підтримки, а можливо, ще поруч з Україною. Україна, Україні має щось передати. Чи Україна комусь? Це більше стосується якоїсь передачі від України чомусь. Шляхи. Це пов'язано, ці хвилювання, ці ілюзії, обіцянки, ці труднощі будуть пов'язані швидше за все з тим, що перекрито транзит газу до Європи, через що будуть труднощі. Тут навіть, в принципі, на карті закоханих видно, що а, жінка передає щось чоловікові, або чоловік жінці, тобто є деякийсь обмін. Тут це шляхи та якась така рідинно-газова суміш. Викопав туз келихів.
Буде дуже багато хвилювань. Військові і цивільні люди будуть на нервах, будуть, буде дуже багато алкогольних сп'янінь. Можливо, це пов'язано зі святами, з тим, що багато людей зараз знаходяться у родичів, у близьких, по сім'ям, хто де, хтось вдома, хтось виїхав, хтось до бабусь, дідусів, і багато хто випиватиме. Треба берегти себе, свій розум, свої знання, свою адекватність, цілісність, тому що ось ця стриманість допомагатиме вам, допомагатиме кожному з нас не наробити дурниць, щоб все було добре і зрозуміло. Дивимось далі, з чим пов'язано? Чи це дійсно пов'язано в Україні з подачею газу, чи ще якісь є перемінні моменти, на які потрібно звернути увагу. Так, з військовою ситуацією щось буде тут трошки цікаво. Десь будуть обновлення по ресурсам, по надходженням грошей, десь їх е, місцями локально не вистачатиме, але більшість фінансування ніби як оновиться. Це при тому будуть не якісь нові надходження фінансів, це будуть оті обіцяні напередодні, нарешті дійдуть. А є якась омана, буде такий трошки темний час для військових, тому що дуже буде активна боротьба після, тим паче, цих відпусток, вихідних днів, які давали військовим, і буде цей момент особливо такий, одна справа, коли десь в звичайні дні там беруть відпустку, друга справа, коли новорічні свята, вся родина зібралася, когось, можливо, немає з військових родини, хтось залишився сам, можливо, святкував взагалі Новий рік, зустрічав сам або в компанії зі своїми, дай Боже, хоча б домашніми улюбленцями або друзями, і їм важко цей момент пережити. Тут буквально військовий понурий, тобто він захищає, він сильний, він могутній, але самотній, тобто понурий. Можливо, в когось немає родини. Дай Боже, що вона просто виїхала за кордон, або, наприклад, знаходиться в іншій області. Але є такі, на жаль, військові, які захищають нашу Україну, навіть не дивлячись на те, що їхня особиста родина, власна родина загинула. Тому велика дяка таким військовим, що не припиняють захищати, не покладають рук і оберігають нас. Але для них це сумний час, тому що багато хто, багато хто зараз по родинам, по сім'ям, а вони, на жаль, залишаються на варті, на варті нашої безпеки. І, скажімо так, боронять мир чужих сімей, коли не можуть заборонити, захистити свою власну.
Буде багато труднощів. Знову випадає карта сімірка келихів. Будьте обачні з речовинами, з рідинами, з тим, що одурманює. Можливо, десь щось потраплятиме в речовини, в те, що ви вживаєте, щось одурманююче, або будьте обережні з тим, що ви п'єте. Не вживайте надмірно алкоголю, це дуже шкідливо, це буде дуже заважати. Знову випадають жінки. Сваха, королева келихів, королева жезлів та імператор. Дуже активно йде обговорення ситуації в Україні. Так як я казала напередодні, що має бути якийсь союз трьох-чотирьох е- країн, які мають, е- має бути така е- ситуація, яка передуватиме закінченню війни в, війни в Україні. Е- має бути союз кількох країн. Я бачила три країни, четвертою розуміла, що це буде Україна. Тут, в принципі, виходить чотири країни, одна дуже старша, досвідченіша, має багатшу історію, багатий такий досвід. Дві харизматичні, цікаві, стратегічні, емоційні на ресурсах. І, і Україна йде по імператору, бо він, як козак Мамай, це постать воїна, постать того, хто боронить, захисника. А хто знає, що феномен козака Мамая взагалі в історії України, він висів практично в кожній хаті як ікона. Він вважався на паралельно з Георгієм Побідоносцем, який захищав родину, захищав Україну, захищав державу від диявола, а козак Мамай від татаро-монгольської навали та інших ворогів, які з різних сторін нападали на Україну. Так ось тут по картам вони показують, що цей союз сформувався, або формується, або сформувався. Швидше, що він якраз починає формуватися, вони такі на стадії створення. А що це за країни, я дивитись навіть не буду, щоб не зурочити. Бачу, що є підтримка. Цей союз активно розвиватиметься в новому руслі, будуть якісь такі примінені нові способи, нові стратегії по закінченню війни, підтримки один одного. При тому це будуть ті країни, а мінімум одна-дві країни, які ми навіть не очікували. Якщо одна, одна з них це Польща, з якою ми товаришуємо, швидше за все, що це Польща, то дві інші я не дивитимусь, бо не хочу зурочити. Це політичні такі моменти, щоб ворог не був попереджений. Сподіваємось, що все вийде, наша держава, наша адміністрація, наш президент, взагалі управління дуже розумні, дуже стратегічні. Але є щури. На жаль, є криси, пацюки, які псують, на жаль, враження загалом про державу, про військових, про а, ситуацію, псують, здають позиції, заводять військових в, в пастки. Тому тут треба бути дуже обачним. Зустрічається навіть та людина, яку ти не, не розумієш і не знаєш, не можеш повірити, що це зробила саме ця людина. А, а ось тут створився союз, створюється сильних лідерів, сильних країн, які допоможуть закінчити війну. Оця подія – це був напередодні закінчення війни. Ось вона вже стається. Дивимось далі.
Труднощі, що труднощі? Підступи. Підступи, семірка мечів, підступи. Оці правління оцих держав перевіряє наявність ворогів в своїх власних лавах. Бо є омана, вони розбираються з власними крисами, пацюками, щурами, кротами в своїх лавах. Це при тому в цих країнах, не в Україні, а ці союзники України, по їхнім політичним, не пов'язані з війною в Україні, але вони таким чином зараз вичищають свої ряди. Бо тут іде Верховна Жриця, яка про оману, підступ, брехню та по справедливості. Тобто вони зараз законно вичищають свою країну. Тобто Україна дала поштовх сусіднім країнам та тим країнам, з якими вони співпрацюють, товаришують, почистити власні ряди від якоїсь такої гнилі, яка є в кожній з тих країн. Тобто допомагає оновлюватися, бачити підступи, бачити брехню, допомагає досвід України, ситуація, яка є в Україні, допомагає іншим країнам стати кращими. Тобто, дивлячись, ніби як через призму подій в Україні, країни стають, особливо ті, які товаришують з Україною, стають кращими. Хочемо чи не хочемо, Україна робить неймовірний вплив на світ загалом, не лише на Європу. Звісно, будуть десь видно по картам труднощі через перекритий газ в Європу. Це може дуже загострити ситуацію України з Європою. І так буде. Можливо, будуть навіть обговорення залишити десь, припинити підтримку України, але а, на даний час до закінчують, так, до нас доходять та підтримка, зброя, ресурси, фінансування, які нам обіцяли напередодні. Тобто у нас ще певний час ітимуть ресурси, які нам до цього обіцялися. Тобто вони вже виділені, вони поступово йдуть. Це не так, що робиться за одну хвилинку. Домовляються, вирішуються і вони надходять. Та це потрібен певний час. Так ось ці всі ресурси, які в нас ідуть, <clears throat> вони якраз допоможуть нам закінчити війну, бо якраз їх нам вистачить. Однозначно вистачить. При тому буде неординарний підхід. Наші військові знайдуть такий, наші а, головнокомандуючі знайдуть якийсь новий а, виток, спосіб їх використання оцих ресурсів, оцих ресурсів, які дадуть по-новому, на новий лад. І ось це свіже дихання, вони ніби як, знаєте, військові, ковтнувши свіжого повітря, побувши з родиною, побувши з сім'єю, побувши зі своїми королевами, зі своїми дружинами, при тому різного віку, у кожного своя дружина, у кожного своя королева, а для чоловіка його дружина – це королева.
Вони побачать світ по-новому. Ось цей досвід, оце нове бачення, обмін знаннями, чи просто, знаєте, поспілкуватися з людиною і розказати свою ситуацію. Це, ну, буває з різними моментами. І побачити погляд зі сторони, свіжий погляд. Так ось військові, побувши в родинах, помінявшись досвідом з старшим поколінням, з дідусями, з бабусями, зі своїми батьками, зі своїми дружинами, які теж щось бачать, щось десь аналізують, вони побачили нову стратегію. І ось її вони використовують з тією зброєю, з тими, з тими можливостями, які їм нададуться, вони по-новому будуть використовувати, по-новому будуть робити. І це ще буде одним кроком до перемоги. Ще одним кроком до отримання повної перемоги. Притому такої перемоги, яка принесе щастя, повноцінне щастя. Тепер дивимося по ключовим містам, чого чекати на найближчі, на найближчий тиждень. Перший, другий, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме число. Чого чекати? Дивимось спершу Харків. Чого чекати там на найближчий тиждень? Угу. Там буде спекотно, дуже багато обстрілів. Притому вони так чергуватимуться. День-два, день-два, чи день-день, два-два. А обстріли, ніби затишшя, знову обстріли. Притому це може навіть бути погодинно, бо випадає один, два, три, чотири, тобто два, два, чотири, чотири. Тобто якісь такі будуть як перервочки, щось такого типу. Будуть активні проблеми з водою, будуть прильоти по якимось стратегічним об'єктам, які дають харчування, підтримку, основу. І потрібен сильний магічний захист. Там є військові, які під сильним захистом, але потрібно підсилення, постійний нагляд, щоб ці е, захисти залишалися активними, тому що дуже там іде боротьба не лише з фізичними, але й з магічними е, якимись силами. Дуже бути обачними з водою. Можливо, там десь проблеми з постачанням води, можливо, десь закінчилась питна вода, або вона забруднилась. Бо одна справа мирний час, коли там можна відкрити кран, купити води. Якщо він там трошки забруднений, то не проблема. Є в супермаркеті пляш... водичка в пляшках, то там такої можливості немає. Вони сидять в окопах, і у них бувають такі, може бути така ситуація, карта попереджає, що може бути десь проблема з питною водою. Тому, будь ласка, ті, хто там знаходяться, цивільні, якщо е, є можливість, допомагайте військовим питною водою, магазинною водою, щоб вона була чиста, гарна. Беріть військові водичку тільки в перевірених людей або в просто давайте гроші їм на водичку, щоб не було якихось таких моментів теракту чи підступу, чи ще чогось такого типу, як щоб не зашкодили військовим. Тому будьте дуже, скажімо так, якщо ви бачите, що підходять до бювета, наприклад, як військові, то просто пропустіть, дайте, хай наберуть собі водички, проплатіть їм або оплатіть їм в супермаркеті питну водичку в пляшках, щоб у них була завжди водичка, чистенька, гарна, хороша. Магічний захист дуже потребує. Там щось таке в Харкові. Буде момент такого, знаєте, розчарування. Ох, там буде штормити. Там прям враження, що військові вже просто на межі. Їх там штормить і фінансово, десь не доходять фінанси, немає тих обіцяних ресурсів, вони буквально на мінімальці, вони знаходяться на передовій, а отримують, ніби вони в тилу. А хтось в тилу отримує, як на передовій. Чи то чомусь отакий йде дисбаланс ресурсів, <clears throat> неграмотний, знову ж таки, через підступи, через якусь безлаберність, навіть я б сказала, свідому маніпуляцію коштами. А кожен, хто отримав незаслужено ці кошти військових, які нас боронять, вони по кармі будуть покарані. Притому покарані тими стражданнями, які мали бути військовим або які причинені військовим через те, що десь не отримано фінансування. Бо військові в основному дев'яносто дев'ять відсотків витрачають всі свої кошти на обмундирування, на якісь зброю, на те, щоб нас захищати. То той, хто незаконно там подумає, я собі десь там випрошу, там домовлюся, мені платитимуть, як я ніби на передовій, а тому платитимуть, як мені позаду. Так ні, ось за цих буде карма. Там будуть оці будуть через нещасні випадки, у них будуть відірвані кінцівки, ноги, руки, будуть вони травмовані через якісь автомобільні катастрофи, тому що карма, вона працює, але дисбаланс ресурсів є, на жаль, і це дуже змучує військових, через що вони десь потрапляють в полон, десь вони потрапляють, отримують ураження на обличчі, на шиї, рани, які кровоточать, просто такі, що їх треба термінова госпіталізація. На жаль, там дуже багато смертей буде. Притому таких, що вже військові здаються, буквально здаються, вони вже хочуть перепочити, ніби як на грані своїх ресурсів, вже такі чекають ніби оцього закінчення свого життя і переходу в інше, як ніби як спасіння, як весни, як це насправді не є добре, тому карти підказують, що їм потрібен сильний магічний захист, сильна підтримка, потрібні оці ресурси, оця допомога, навіть по принцесі келихів, потрібна допомога Якісь, можливо, донати, само собою розуміється, якісь ресурси, якась емоційна підтримка, лінії довіри, якісь там листи, малюнки, те, що покаже, що є заради чого жити, що є життя навіть після війни, і життя після війни потребує не меншого зусилля. Це, знаєте, як ніби пливти по воді і вже бачити берег і здатися напередодні. Багато, насправді, багато людей, які, на жаль, тонуть, вони тонуть біля берега, тобто бачачи, ніби вони вже врятувалися, але ні, потрібно ще закінчити війну, потрібно ще повернутися додому до своїх близьких, навіть якщо у вас нікого не залишилося, ви маєте повернутися додому, тому що є сусіди, друзі, люди, навіть соціум, який вас просто чекає, який вас любить, який вам допомагатиме, ви не залишитесь одним. Якщо життя, на жаль, забрало у вас ворог, забрало у вас родину, або навіть всіх ви залишились одних, вам є куди повертатися. Як мінімум є у когось домашні тварини, в когось є близькі друзі, в когось є навіть, може, ви не знаєте, але є якісь люди, які за вас переживають, вам обов'язково Всесвіт пошле інших. Бо святе місце не буває пустим, вам на заміну не заміниться саме ця людина, та дружина, дитина, але буде ще краще, буде якась така довірена людина, якій ви зможете довіряти, якій ви зможете відкрити своє серце і рухатись уперед, яка дасть вам стимул для життя. Ви не розумієте, скільки таких побратимів, як ви, повертаються назад одинокими, самотніми. Є побратими, які повертаються, так як і ви, в холодні, одинокі, порожні будинки, квартири, і вони самі. Але ви не розумієте, вам потрібно знати, що ви не один. Є ж такі самі товариші, є багато а, жінок, дітей, а, просто цивільних, які залишились так само одні. Ми не можемо здатися, ми не можемо дозволити ворогові нас просто зломити. Ми маємо повернути, ми маємо один одного підтримувати, і ви маєте повернутися додому, навіть якщо у вас нікого чи нічого немає, можливо, навіть будинок ваш зруйнований, можливо, у вас навіть уже батьків не залишилося, і ви ніби як один. Ні, ви не один. Ви повернетесь додому, ви побачите насправді, що як чудово, що ви це зробили, тому що ви з війни ніби змучений, прийшли, і ви побачите, що людям навколо, в вашому селі, в вашому місті, в вашому кварталі, в вашому будинку, навіть якщо це багатоповерхівка, потрібен оцей просто стимул, потрібні ви зі своїм просто кременем, духом сильним, який допоможе рухатись і піднімати далі. Бо тут по тилу дуже багато людей зневірились, на жаль, в майбутньому, в перспективах України, а ви їм дасте цей стимул. Ви навіть однією своєю присутністю будете допомагати, давати стимул, рухатись уперед і не здаватися. Тому хто один залишився, не бійтеся, не, не думайте, що ви залишились одні. Є навіть ті люди, про яких ви не знаєте, які дивляться на вас і захоплюються вашими вчинками. Вони для вас ніби звичайні. Але для інших людей це подвиг, бо не кожен може піти з автоматом захищати Україну, а ви це зробили. Тому велика подяка, велика шана, низький уклін військовим. І якщо ви маєте якісь запитання чи там будь-якого характеру, я повторю, що в кожному ефірі я даватиму безкоштовну відповідь на ваші запитання. Пишіть їх в коментарях до моїх відео, я на них відповідатиму, особливо військовим, це буде першочергово, або рідним військових. Пишіть будь-які запитання, навіть не пов'язане з війною, я вам даватиму відповідь. Повторюсь, для всіх бажаючих, хто хоче придбати мою авторську колоду «Українське таро Золото України», ви можете це зробити в описі під цим відео. Вся інформація є на сайті, скільки є тут карт, яка структура, вартість та спосіб доставки. Доставляємо в будь-яке місто, в центр, куточок України новою або Укрпоштою. Тому звертайтеся, кого цікавить, хто хоче мати особистого помічника, щоб отримувати відповіді на всі ваші запитання, якими вони не здавалися, дурними чи не дурними. Це особисто ваші болючі для вас ситуації чи питання, які вас турбують. Ви можете це зробити з моєю колодою. Вона неймовірно легкою та говіркою, вона підійде абсолютно кожному. Чи ви є початківець, чи ви є майстер, ви можете з ним працювати з нею. Вона легка, наповнена українською культурою, українською душею, неймовірною любов'ю та свободою, яка притаманна нашій державі, нашій нації. Тому для всіх, хто бажає придбати, звертайтеся. Також у мене є курс вивчення таро, відбувається на моїй же колоді. Я поясню структуру карт таро, структуру значення символів мастей, старших арканів. Пояснюю настільки доступно, настільки легко, що ви будете досвідченим практиком, зможете самостійно працювати на колоді, робити розклади собі або своїм близьким та рідним. Саме головне, що де ви не знаходились, ви завжди зможете подивитися ситуацію, яка вас цікавить, навіть якщо людина знаходиться на величезній відстані. По закінченню курсу по вивченню таро ви отримаєте мою колоду в подарунок в гарній скриньці з книжкою опису та типовими розкладами позаду. Але після проходження ви вже знатимете ці розклади на пам'ять. Тому всім бажаю тепла, тепла, любові та миру. Все буде Україна!